У цьому розважальному комплексі атмосфера творчості і очікування свята. Учасники відбіркового туру другого сезону музичного хіт-параду «Арт-войс» проходять тут прослуховування. Вже другий рік конкурс, заснований міською асоціацією «Арт-культура», відкриває талановитих артистів та популяризує вокальну творчість у Кривому Розі.
Дякуючи нашим Збройним силам України і незважаючи ні на що, ми дуже раді, що можемо наживо зустрічати учасників першого туру нашого музичного хіт-параду. Ми провели прийом заявок, реєстрацію на наш, на наш хіт-парад. А ось зараз наживо у фан-парку буде відбуватись прослуховування учасників.
Хіт-парад виходить на новий рівень. Представники асоціації «Арт-культура», студії звукозапису «Ракурс Рекордс» та розважального комплексу «Фан-парк» підписали договір про подальшу співпрацю. Постійні партнери вокального конкурсу – Радіо Кривбас і телеканал «Рудана».
Рудана і Art Voice друзі від дня народження, <laughs> можна сказати. Ми підтримали розпочинання для творчих, тоді ще тільки вокалістів, з першого разу. Дуже приємно, що і цього разу є інформаційним партнером. У такий складний для України час творчість надихає, а творчим потрібно повітря для того, щоб муза, яка відвідує їх думки, які вони носять у собі, були почуті, були заслухані. І сподіваємося, що другий тур вже більш масштабний, більш потужний, відкриє більше голосів і Кривий Ріг звучатиме.
Журі послухало понад п'ятдесят пісень. Вік виконавців від шести до тридцяти п'яти років. Учасники змагаються у трьох номінаціях – виконання творів криворізьких авторів, кавер-версій українських народних пісень та нових пісень, створених у час війни. Кращі номери обирає експертна рада.
Це наші інформаційні партнери, наші, наші гості, наші фахівці. Дуже радіємо, що сьогодні до нас приєдналися партнери. Це магазин «Ямаха», це студія звукозапису «Ракурс Рекордс». Вони також будуть готувати подаруночки для наших учасників. Це також наші видатні знавці, вже музикознавці нашого міста Маргарита Вікторова, це Альона Нагорна, Світлана Волобоєва, Зінаїда Міщук.
Серед учасників конкурсного відбору як солісти, так і дуети й вокальні ансамблі.
Котра я дівчина, чорні брови має, то я дівчина, усі чари знає.
Ми вибрали сьогодні «Ой, не ходи Грицю». Це така дуже драматична історія українська, ось про любов хлопців, дівчат. Ось там закінчиться Не треба любити двох. У нас е, дуже хороші музиканти, це музиканти джазового оркестру. Е, Є музиканти, які с- грають джаз, е, є музиканти, які мають, вони всі мають освіти, це все естрадники, вони дуже круті музиканти. І коли ми починаємо щось створювати, ми беремо пісню, наприклад, а потім ми її міксуємо, тобто додаємо якихось нових барв, нових ступенів, і вони інше забарвлення виходить.
Євгенія Бистрова представила слухачам пісню Марії Яремчук «В чистім полі».
Наразі ми всі переживаємо війну, і ця пісня є дуже зараз актуальною, тому що гинуть батьки, сини, також друзі гинуть і захищають тим самим нас. В таких заходах дуже потрібно брати участь, тому що ти розвиваєшся, знайомишся з багатьма людьми, заводиш якісь контакти, у вас щось спільне. Також наразі це дуже є важливою частиною відволіктись від цих сирен, тривог, ракет.
За результатами прослуховування фіналісти хіт-параду пройдуть чергові випробування.
У подальшому вже шляхом голосування підключаються наші глядачі, містяни, тож за кожного з учасників ми будемо збирати лайки у телеграм-каналі. І як фінал двадцять восьмого травня ми так плануємо собі, що відбудеться великий гала-концерт за участю десятки, а також визначення і нагородження переможців нашого хіт-параду.
Дар'я Юзькова, Валерія Косигіна. Цей день.